Я вітаю глядачів каналу ProUA. Ви знаєте, ми продовжуємо, і не просто продовжуємо. Нещодавно я записав коротку розмову свою по Зуму з паном Ігорем Кривецьким. І начебто історія повинна була завершитися, але я вам скажу дуже важливу річ. Чутки, які до нас доходили, виявилися правдою. Влада не просто уважно дивилася інтерв'ю на нашому каналі, посилання якого ви знайдете під цим описом. Вона дійсно має реальні претензії до Ігоря Кривецького, причому на його шляху до Києва, а він а, вже тут з нами, я тобі дякую, що ти прийшов вживу. Це його перестріли співробітники ес бе у і провели так звані слідчі дії. Ну, я як проста людина не дуже в цьому розбираюся, я так розумію, Ігор, була співрозмова. І претензія, яка була, для мене формулюється дуже дико. Це стаття, яка, якщо я правильно пам'ятаю, перешкоджання діям наших Збройних сил. Знаючи Ігоря Кривецького багато років, я розумію, що це настільки викривлений підхід до всього цього.
Ти забув сказати, що ця стаття з, через інтерв'ю з Яніною Соколовою.
Ну так, на нашому каналі це було інтерв'ю з Яніною Соколовою, яке набрало сто шістдесят тисяч переглядів, майже сто у Яніни на каналі, ви це можете все подивитися по цьому ж посиланню. Але Ігор є співзасновником з чотирнадцятого року і е, такого підрозділу, який називається Карпатська Січ, і інших, ну для мене це Легіон Свободи, і, і інших, і робить все. Він воює на двох фронтах. Це не тільки фронт, який тримає нашу економіку, це ще й військовий фронт. Тому що якщо б не він і його а, соратник, я б сказав, його друзі, а, ми б, мабуть, таких підрозділів немає. В тому, в той розмові я казав, що я хочу, щоб наші чиновники бачили приклад, як поступила вся партія «Свобода», а, співзасновником і членом якої ти теж, ну, як мінімум, не знаю, зараз є, є, да, да.
Є. Ну, зараз так як партія розпущена, то всі на війні.
Вона просто всім складом пішла на фронт. І я можу не погоджуватися з якимось світоглядом, як там ліберал, але я чітко розумію, націоналісти – це ті, хто першими йдуть захищати країну, і це ті, завдяки яким ми тут в тилу щось можемо ще робити, жити і, скажімо так, теж їм допомагати в цьому.
Ігоре, ну, я тобі дякую ще раз, що ти вживу прийшов. І отут, де ти давав інтерв'ю, знову знаходишся в нашій студії. Я опікуюсь тим, і я кажу всім, що я є контент-продюсером цього каналу, і нам не байдуже, як реагують і глядачі, і спільнота, і влада на наше інтерв'ю. Скажи мені, будь ласка, чи як ти це все сприймаєш? Що, що, що відбувається? Як, яким чином це може бути?
Ну, я скажу тобі чесно, мене це дуже сильно розізлило. Що саме розізлило? Я себе вважаю патріотом, українцем, який багато разів все ставив на кон заради того, щоб в країні була свобода слова, щоб в країні були правила, щоб ми могли нормально жити, розвиватися, і завжди всім говорив, що Україна – це найкраща країна в світі. І коли мені розповіли, а ми з тобою перед тим мали інтерв'ю, що таке буде, я не повірив. Тому що це вже пробито дно. Ми вже опустилися нижче всього. Інтерв'ю з Яніною Соколовою – перешкоджання Збройним силам України. Ти розумієш, що це?
Я хочу, щоб наші глядачі подивилися це інтерв'ю і подивилися, ну, вон, ну, реально написали нам в коментарях, яке перешкоджання. Все це інтерв'ю – це підтримка наших е, військових.
Дивися, підтримка наших військових – це наші дії. І дуже хочеться, щоб всі передивилися. Таке враження, що це реклама, реклама цього інтерв'ю. Але що відбувається в державі, мене насправді дуже хвилює. Я розумію, що, напевно, всі готуються до виборів, і їм дуже страшно, щоб хтось не був претендентом. Я вже тисячу разів сказав, що я, як українець, претендую тільки на одно. Жити в вільній прекрасній країні, розвивати те, що я люблю, займатися своєю любимою справою, бізнесом, ростити дітей, якщо це буде мир, звичайно. Якщо це не буде мир, то ми будемо займатися і бізнесом, і війною, тому що по-інакше ми не виживемо. І цей прецедент просто розірвав мене зсередини. Я, чесно кажучи, стримана людина. Стараюсь бути не так багато публічний, хоча крайні рази я дійсно вже декілька разів давав інтерв'ю, тому що є люди, які бояться говорити. І коли я слухаю, я відчуваю, що українцям потрібно висловлювати свої емоції, хвилювання, переживання, інакше це переросте на якісь незрозумілі акції, які можуть дійсно підіграти Путіну і тим же самим нашкодити Збройним силам України, тому що ми всі і є Збройні сили України по великому рахунку, якщо хтось це розуміє. А я з перших днів був добровольцем. Тільки це ті, напевно, не знають, бо вони сиділи в бункерах в той час, коли ми захищали Київ і все інше.
Ну, час прийде, і ми за це спитаємо. Тому настільки розізлило, що я тобі чесно скажу, коли я побачив ту статтю, я подумав, прекрасна стаття. І я хочу, щоб через ту статтю пройшов кожний чиновник, кожна людина. Перешкоджав ти чи не перешкоджав Збройним силам України. І я, як Ігор Кривецький, як громадянин України, от даже хочу, не скажу, що це заява, але я mm. от хочу висунути дуже багато претензій до чиновників. І навіть сказати, що від імені українського народу я висовую підозру їм за здачу нашої території в двадцять другому році по цій статті, яка перешкодила, перешкодила Збройним силам України захистити свою землю, із-за якої азовці виявилися в полоні. І зараз скільки розвалених сімей, знищених міст. Друге, тим чиновникам, які рекламували наступ двадцять третього року і перешкодили Збройним силам України досягнути цілей, які мали досягнути. Тим же самим знищили боєздатність української армії і дух підірвали. Тим чиновникам, які викинули молодь, викинули з своїх домівок, вони створили спочатку такі умови, а пізніше викинули. І тим же самим теж перешкодили Збройним силам України. Та ж сама стаття.
Це, це, це про відкриті кордони для молоді.
Відкриті, щоб їх викинути, зрозумівши, спочатку показавши, що їх можуть стерти, і перешкоджили. І пояснюю чим, тому що це ті люди, які могли робити дрони, новітні технології, створювати сім'ї тут, зараз, створювати молоді сім'ї.
Я правильно розумію, що просто зараз жити в Україні і працювати в Україні – це вже частина супротиву.
Дивіться, зараз жити в Україні – це частина нашої війни.
Тому, то, тому що ворог, во,
Ми
тому що ворог хоче, щоб тут ніхто не жив.
і ворог, і ті, про кого я зараз говорю, до яких та стаття має бути застосована, вони хочуть, щоб Україна була без українців. Так я хочу, щоб кожен пройшов через застосування цієї статті. Просто на перевірку. Що він реально зробив. Також я хочу, щоб була ця стаття застосована до тих, хто наші кошти кидав на неякісну зброю, неякісні дрони або взагалі крав. Так я хочу, щоб та стаття була до всіх тих, які привели цю біду в Україну. Тому прекрасна стаття, мені це подобається. І я дуже хочу на своєму прикладі показати, що зроблено мною, Ну і кожен має показати. І я вважаю, що це хороший приклад. І дійсно потрібно все проаналізувати через цю статтю. І давай ми будемо дивитися. Я хочу до кожного українця звернутися. Люди, давайте ми проаналізуємо кожного через цю статтю. І якщо мені зададуть питання, а чи правильно, що тебе через неї аналізують? Так, правильно. Абсолютно не ображайся. Не ображайся на Службу, на Службу безпеки України. Вони виконують своє завдання. Я розумію, що їм хтось це завдання дав. І ми розуміємо, хто може дати Службі безпеки України завдання.
Ну, Служба безпеки України завдання може дати тільки е, перші особи держави. Більш ніхто.
Я не знаю точно, ми не були.
Тому що керівник служби теж відноситься до, до тих там п'яти людей, які є першими особами. Їх там дуже небагато. Тому це не просто пересічний чиновник. В мені включився політтехнолог, і давно вже забутий. А моя версія така, я хочу, я, щоб відреагував. Чому? Ну, тому що це настільки безглуздо з точки зору логіки. А я тут казав, що чутки стали правдою. Є інші чутки, що влада активно готується до виборів. І вибори хоче використати, щоб залишитися знову там при владі. А розуміючи, що до неї величезна кількість питань, які ти теж тут озвучуєш, вона хвилюється, чи вдасться. І єдиний спосіб політтехнологічний залишитися – це зачистити горизонт від всіх, хто може бути конкурентом. Причому я тобі хочу сказати важливу річ, може, про яку ти не думаєш. Питання навіть не в тобі, в тобі особисто. Хоча багато моїх знайомих вже кажуть, слухай, ну, можливо, Кривецький буде кандидатом, можливо, це наш майбутній президент. Ну, знаєш, люди завжди так думають, що якщо політехнолог...
Я хочу зразу перебити тебе і сказати, я перепрошую, що я перебиваю, що в мене є амбіція одна – бути достойним громадянином своєї країни.
Да. М?
Не планую бути кандидатом, депутатом.
Але я додам, що думають на Банковій, тобі це буде цікаво.
Та мені все рівно, що думають на банку.
А знаєш, кого вони бояться? Навіть не кандидатів. Вони звикли, що інколи кандидати – це технічні люди, які кажуть і роблять, що їм кажуть. А на їх погляд ти відносишся до талановитих політичних менеджерів і організаторів. Ну, як мінімум, за твоїми плечами свобода. Тебе вважають, що як мінімум ти там, твої таланти і все. І коли вони бачать публічне інтерв'ю, де ти викладаєш свій світогляд, і світогляд політичний, як людина, яка має такий величезний досвід політичний, вони думають, слухай, ну треба якось його, скажімо так, поставити на місце, щоб він не був, бо організатори для них значно більш, я б так сказав, небезпечні, як вони думають, навіть якщо хтось там хоче бути кандидатом і заявляє, що от я піду і так далі. Мені здається, оце версія. Як ти до цього відносишся?
Дивись, я тобі скажу так.
Ми дуже багато зараз говоримо про патріотів, і насправді дуже багато патріотичних сил, практично все праве крило – це мої друзі, близькі друзі. І в більшості, великій більшості з ним я, з них я допомагав. І зараз ми спілкуємось, ми тримаємо контакт, і ми думаємо, як я особливо підштовхую багатьох до цього. Насправді я це розкриваю і думаю, що це не секрет, що ми все зробили для того, щоб в Україні була українська влада. Все зробили для того, щоб не було між собою ніяких сперечань. Ти знаєш мою ідею, що ми досягнемо високого рівня свідомості, коли українці запросять людину на пост президента. Вони відчують це. І вони скажуть, тоді людина не має права відмовитися, вона має служити своїй країні, як і армії. Ти маєш послужити. Що таке пост президента?
Я, я, я правильно розумію, запросять — це значить не людина скаже «я хочу», а людина навіть хотіти не буде, але спільнота скаже «ми просимо, щоб саме ти був, тому що ти своїм життям, своєю позицією довів, що ти можеш служити».
Багато хто не розуміє. Я би хотів пояснити, до речі. Показав. Тільки тоді ми досягнемо найвищого рівня і розвитку, і свідомості, і відповідальності за цю людину. Тоді нас ніхто не буде розводити. Тому що бути президентом – це не благость для розумної, талановитої, високодуховної людини.
Це величезний тягар.
Це тягар. Це ти маєш відмовитися від своїх дітей, в тебе всі діти твої, батьків, друзів і інших.
Друзів.
В тебе всі друзі, навіть ті, які на тебе плюють, вони друзі.
Да? Слухай, це тільки впадає, знаєш, я ж, ну, пройшов багато виборчих кампаній, і якщо б до мене зверталися якісь політики, які хотіли б займати, то один, одна із моїх порад, що з Петром Олексійовичем, вибач, я можу називати, що з Зеленським, треба було зробити в момент інаугурації всім друзям: забудьте про мене на п'ять років. У мене будуть зараз тільки менеджери і ті, хто виконають. Дружбу відкладаємо, коли я перестану бути президентом. Дивись, в що перетворюються всі ці друзі, бізнес-партнери і інші.
Це не друзі перетворюються, це люди не готові до посту президента.
Да.
Це проблема в іншому, тому що вони не розуміють, що це таке, що це відповідальність. Вони думають, що це можливості зараз покерувати. Це як зі слабості, якщо в мене є страхи, наказати всіх тих, хто мене колись злив.
Да не просто керувати, стати багатшими. На декілька мільярдів.
Інших багатшими, дивися, є в різних свої е, комплекси і амбіції.
Да. Амбіції.
І тут дуже вони сильно проявляються. Чим більше людина хоче когось налякати, тим більше вона показує, що вона слабка. Тому що сильний не лякає. Він сажає за стіл, починає розмовляти, жме руку, а слабкий хоче, щоб всі боялись, щоб не насміхались. Ти розумієш? В цій країні дуже багато достойних людей, достойних воїнів, достойних політиків в контексті, які пішли на війну або роблять зараз не тих, які викинули дітей за кордон, викинули, взагалі зробили геноцид. Тому що це, ти розумієш, ті, які Одружувались ми, створювали нові сім'ї з новими ідеями, мріями. Їхні батьки працювали на те, щоб зараз блага були в Україні. А тепер їхні батьки працюють для того в Україні, щоб відіслати їм кошти, і вони жили за кордоном. Ти розумієш, що це таке?
Або не направили кошти на захист енергетики, не дофінансували армію, в армію, в армію, да?
Оце... Вот ні, це не направили армію, не направили армію, і цю та, та стаття підходить на сто відсотків.
А я звертаюсь до наших глядачів.
Як і...
Напишіть нам в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. От мені особисто хочеться, і я прогнозую, якщо чесно, дозволь мені це зробити, спрогнозувати, таку громадську підтримку позиції мого гостя. От ми не домовлялися, але я як людина, яка працює з соціумом, є соціальним психологом, от це відчуваю, зараз нас дивляться, і ви можете це робити в коментарях як мінімум.
Дякую. Я хочу взагалі, щоб українці підтримали себе. От підтримали, тому що я від імені України зараз сказав, які підозри мають бути винесені чиновникам. Від імені України, бо я українець, не президент цієї країни і не претендую на, на цей пост, не депутат, але я громадянин. Я є частина цього організму. І вибачте, якщо я буду говорити такими голосами е, словами, не ображайтеся, це не значить, що я на щось претендую. Но я точно буду це робити. Тому що інакше хто? Ми бачимо, що поле настільки слабке тільки тому, що сильні напередку. Сильні віддають своє життя. У мене постійно складається враження, що сильних українців хочуть знищити в Україні. Ми цього ніколи не допустимо. Я не хочу зараз нікого звинувачувати, тому що, але є така думка. І щоб її не було, ми маємо бути самі господарями свого майбутнього. Тому це дуже важливо.
Я е, казав тобі в першій нашій розмові, що я тримаюсь такої думки по нашому каналу, що треба давати, скажімо, алгоритми, що робити. І я собі дозволю, як політолог, звернутися до когось там наверху. От мені здається, зараз час, вибач, вибачення за цю ситуацію і притягнути таких, як ти, патріотів, для єднання, щоб не було таких непорозумінь, таких статтів і, і так далі. От я б таку пораду дав, якщо наше відео будуть дивитися. А в мене є підозра, що його будуть дивитися. Тому що перше відео подивилися, але висновки зробили, ну, я так вважаю, дуже неправильні.
Вони не розуміють сили патріотичних сил. Вони не розуміють голос. Вони ж не чують. Ніхто ж не кричить зараз, не говорить, вони не розуміють цієї реакції.
І сили підтримки суспільства вони не розуміють.
Вони не розуміють сили, тому що вони спілкуються з кругом друзів, які взагалі знищують це суспільство. І кажуть, все добре, всі нас бояться, ми такі сильні, нас всі бояться, вас ніхто не боїться. Люди терплять, тому що бояться знищити свою країну.
І, і потрібно це пам'ятати. Це Україна, це край вільних людей. І якщо хтось цього не зрозумів, от на моєму прикладі я задав собі питання, а що якщо таку от історію придумають простій людині, яка не ходила на телебачення, яка не мала можливості висловити свою думку, хто її захистить? Так вони мають відчувати. Кожен українець має відчути, що ми захистимо. А для того, щоб ми захистили, ми маємо бути одним організмом, відчувати один одного і чути цей голос. І якщо потрібно, ми піднімемося. Якщо потрібно, ну зробимо це.
Ти вже почав відповідати на моє питання, яким я хотів би завершити нашу розмову. А воно просте. Як ти відчуваєш, що далі?
Дивись, я кожні розмови хочу завершувати позитивом. У нас дуже багато негативу. Навіть сьогоднішня наша з тобою розмова почалася з того, що ми пробили дно.
Ну так, так, так.
Тому я хочу все-таки поговорити про те, що далі, дай Бог, щоб закінчилася війна на гідних для нас умовах, щоб ми вибрали справжню українську владу і щоб ми гордилися своєю країною, повернули неймовірну кількість українців з-за кордону, повернули, що вони хотіли повернутися. Їх силою не потрібно повертати, їх можна тільки можливості. Я про це мрію, і я би вже це робив. І ти правильно дав, правильно дав пораду. Зараз час об'єднувати всіх. Інакше ви нікого не залякаєте. Ви можете тільки розізлити. Моїх побратимів це настільки розізлило ситуація вчора. Я сказав, давайте без яких-то серйозних реакцій. Декому сказав, да, реакцію потрібно, потрібно, напевно, дати.
Тобто я правий, я правий про цю хвилю підтримки, яка може піднятися зараз. Чесно.
Дивися, ну я тобі скажу, що це, ти розумієш, наскільки mm. плівок нам всім? Нам, патріотичним силам, патріотам, націоналістам, за те, що ми робили, піднялися, пішли добровольцями, віддавали все, зберігаючи свою землю. Ми, вони бояться, що ми висказали правду, свої думки, свої емоції. Нам потрібна країна, ми за таку країну боремося, де ми не можемо висказати свою емоцію. Ну скажіть, будь ласка, я себе був, як я себе буду почувати, якщо я буду думати, що мені сказати?
Ми створювали канал, щоб тут кожен мог сказати свою думку, якщо вона не шкодить Україні, єдине. Це важливо.
Дивися, от тому ми сказали, от все, що шкодить Україні, маємо через призму. А що шкодить Україні, це точно шкодить Збройним силам України. Тому ця стаття підходить під всіх. І в мене дуже ще багато є претензій. Претензій. І ті претензії я викладу, тому що хватає уже мовчати. Якщо хтось не зрозумів і готовиться, не знаю, до чого не готовиться, таке враження, що залякати всіх. Ти розумієш? Такого вже ніколи не буде. Ну все рівно, давай ми скажемо, що Україна буде прекрасною, Україна буде квітучою. Ну і українці, дивися, Україна понад усе, я повторюсь, це моя мрія.
І Україна понад усе. А давай завершимо.
І надіюсь, що це
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Я тобі дякую. Ти знаєш, дуже компактно ми сьогодні порозмовляли, дуже предметно, і зараз вже не чутки, а ми розказали реальність, а ви дивіться нас.
Ще Яніні потрібно передати привіт.
Яніні привіт від нас, від каналу. Ми вважаємо її членом своєї команди. А ви підписуйтесь і слідкуйте за ситуацією. Ми самі будемо за цим слідкувати. І, скажімо так, ми не здамося, і ми будемо боротися за свободу слова.